Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. For today, your homework was in your workbooks, page one hundred and five. Перевіряємо завдання на ось цій сторінці, які були у вас як домашнє завдання. Отже, перша діяльність у нас sunbathing, засмагати. Number two – skiing, кататись на лижах. Number three – hiking, іти в похід. Number four – sailing, кататись на човні. Number five – surfing, кататись на с- дошці серфінговій. Number six – sightseeing, ви- е, похі- похід по визначним місцям. місцям. I've only got a small boat, but I love being out on the water. У мене лише маленький човен, але я люблю бути десь на воді плавати. Це у нас sailing. My perfect holiday is lying on a beach. Моя улюблена відпустка – це засмагати на пляжі. Це у нас sunbathing. When we were in Madrid, we saw some really interesting places. Коли ми були в Мадриді, ми бачили дійсно справді цікаві місця. Це у нас за акти- активність sightseeing. Sometimes it's difficult to stand up, but the feeling is cool when you are on top of the waves. Іноді важко встати, але почуття неймовірне, коли ти ловиш хвилі. Surfing. Moving on snow is great. Рухатись по снігу чудово. Skiing. My friend and I always put too many things in our bags, and after a day our backs hurt. Я з, з другом своїм завжди с- складаю дуже багато речей у зна- у наші рюкзаки, і в нас завжди болять спини. Це у нас hiking. Let's read the descriptions of people and then mark uh, the activities they like. John and Maya have two sons who are eight and nine years old. They all love being outside. John and Maya are keen gardeners. Е, Джон і Майя, у них є двоє синів, яким вісім та дев'ять років. Вони дуже люблять гратись на вулиці, а Джон і Майя захоплюються садівництвом. Brenda and her daughter Maggie enjoy relaxing when they are on holiday. They like the sea and the countryside. Brenda has a bad leg and can't walk a long way. Бренда і її дочка Меггі люблять насолоджуватись, коли вони в відпустці, часом у відпустці. Вони люблять море, пляж, е, за місто виїжджати. Але у Бренди проблеми з ногою, тому вона не може ходити досить довгий період.
Tony and his French friend Charles are both interested in history and visiting old places. Tony loves driving his dad's old Rolls-Royce. Charles prefers cycling through the countryside. Тоні і його француз, е, друг із Франції Чарльз, вони обоє цікавляться історією та відвідуванням старих якихось місцевостей. Тоні любить, дуже любить водити машину, татовий старий Rolls-Royce, а Чарльз надає перевагу кататись на велосипеді по, за містом. Отже, які активності вони згадують, ці люди згадують, що вони їм подобаються? Of course, gardening – садівництво, relaxing – відпочинок, visiting old places – відвідувати старі мі- якісь місцевості, driving – їзда, їзда на машині, and cycling – їзда на велосипеді. Також нам потрібно підібрати рекламу різних подорожей, яка могла би задовольнити ось цих людей. So let's read these adverts. Are you coming to the Bulow area and looking for something interesting to do? You have to come to the Bulow Motor Museum. We have cars, bikes and motorbikes from one hundred years ago. We also have Donald Campbell's famous Bluebird boat. It broke uh, the world speed record. Why not look around the palace house as well? It's a wonderful old building with lovely gardens where you can have a picnic too. Хочеш приїхати в, на територію Бюлоу, це у нас ем, для пошуку щось цікавого, що, чим можна було б зайнятися, у нас для тебе є варіанти. Ти можеш відвідати музей машин, Bulow Motor Museum. У нас там є машини, мотоцикли, велосипеди, яким більше ста років. Також можна відвідати е, відомий човен Дональда Кемпбелла, можна побачити там, так, е, відомий човен Дональда Кемпбелла. And він е, колись в свій час побив світовий рекорд. рекорд. Чому не відвідати ще будинок палац також? Е, Це стара будівля з красивими садами, де ти можеш е, теж організувати пікнік. Далі, Bulow Village is an almost perfect English village and very beautiful. There are lots of small shops where you can buy local art and jewelry.
And of course, there is also the famous Bulow chocolate shop. The smell is the, in the smell in there is fantastic, amazing. There is a tea shop for traditional cakes and a small garden center with lots of flowers to look at or buy. Також можна відвідати село Бюлоу. До речі, це така територія на південно-східній околиці Англії. Англії. А, так, це ідеальне англійське село, яке дуже красиве. Там є багато маленьких магазинчиків, де ти можеш купити якісь місцеві витвори мистецтва, прикраси і, звичайно ж, відвідати відому шоколадну крамницю Бюлоу. Запах там неймовірний. Там є чайні магазинчики, де, для, де продається традиційна випічка, торти, і маленький, і в центрі маленький сад з великою кількістю квітів, щоб на них можна подивитися або навіть купити. Number C, text C. Do you sometimes want life to be slower? Come on, on, come on a boat trip along the Bulow River. Sit down and watch the English countryside go past. Feel the cool wind on your face. Then, when the boat turns to come back, we stop at the lovely village Buckler's Heart for a coffee and a snack. You can go for a walk round the heart or just sit and enjoy the view in the cafe. Чи хотів ти колись, чи мріяв ти колись, щоб життя е, з, з, сповільнило, сповільнило свій рух, slower, to be slower? Поїхали у, под, у подорож човном по річці Бюлоу. Можеш посидіти, поспостерігати за навколишньою місцевістю Англії, відчути прохолодний вітер на своєму обличчі. А потім, коли човен повернеться, ми зупинимо, повернеться, ми зупинимося в красивому селі Buckler's Heart на каву та перекус. Здійснимо, можна, можна здійснити довгу прогулянку навколо цього села Buckler's Heart, або просто посидіти та насолоджуватись краєвидами в кафе. If you are a fan of flowers and beautiful gardens, then you need to spend some time at Exbury Gardens. It's near Bulow and it's very popular with tourists. There is a small train that takes visitors round the gardens. The children love it. We also have a cafe and restaurant and lots of activities for younger children. Come and see us.
Якщо ти фанат квітів та красивих садів, тобі точно потрібно відвідати, провести певний час в Exbury Gardens. Це поблизу Бюлоу, і це місце дуже популярне серед туристів. Там є невеличкий потяг, який забирає відвідувачів і возить по цьому саду. Дітям це дуже подобається. У нас там є також кав'ярня та ресторан і дуже багато активностей для маленьких відвідувачів. Приходь та подивись на власні очі. Так, ось наш текст. Прочитайте, будь ласка, його ще раз. Stop the video and read the text. Зупиніть відео та кожну з цих частин тренуємося в читанні англійською мовою. Ну і, звичайно ж, підбираємо, яка з цих рекламок може підійти людям. Наприклад, for John and Maya we can advise, що ми можемо порадити для Джона і Майї? We can advise to visit Exbury Gardens, for example. For Brenda and her daughter Maggie, we can advise to visit, uh, to, to, to go on a trip, on a boat trip along the Bulow River, because they like the sea. And for Tony and his French friend Charles, we can advise them come to the Bulow area to visit some museums, because they like visiting old places. Ось таке завдання у вас було на сьогодні, ми його здійснили перевірку. And now your task will be to do some grammar exercises as your test, grammar test. Small grammar test. У нас зараз буде відбуватися такий невеличкий тест граматичний. Граматичний тест. Look at these exercises. Подивіться, будь ласка, на, на ці завдання. Ми виконуємо тут ось цю вправу першу, number one. Ось цю вправу першу, теж number one, вона має позначку, and number two. В першому завданні у нас present continuous, побудувати речення в present continuous, дивимось на правило, так, ми розглядали вже це. А в першій завданні в цій колоночці у нас теж present continuous, тільки конструкція going to. I'm going to, я збираюся щось робити. Чи він збирається, чи ми збираємося. Побудувати речення саме з цією конструкцією going to.
And complete your diary. Ось за такою схемою заповніть, будь ласка, можна використовувати наступні е, приклади фраз, заповніть ваші плани одним реченням на кожну стрічку. Що ви збираєтесь робити в п'ятницю ввечері, субота morning, afternoon, evening, вранці, в обід, ввечері і неділя morning. Ось лише оці стрічки доповнять по одному реченню. I am going to, я збираюся щось робити. Це ваша самостійна робота на сьогодні. Ми перевіримо її на наступному завданні, на наступному занятті, в наступному відео. Page one hundred twenty-six in your students' books. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.